Вітаю, шановні пані та панове! Радий вас вітати на нашому майданчику компанії TRELER UKRAINE. Сьогодні особливий привід. Ми хочемо представити цистерну для світлих нафтопродуктів, під час проектування якої були враховані всі побажання реальних експлуататорів цих бочок. Стояло завдання номер один – зробити максимально великий об'єм при мінімальній власній масі напівпричепа. Що я можу сказати? 5350 для 33 метрів кубічних. Ми досягли свого результату. Як нам це вдалося? Ми застосували комплекс заходів для полегшення самого напівпричепа. Тобто колба у нас, як ви знаєте, алюмінієва, рама у нас сталева, диски поставили алюмінієві, поставили алюмінієві ресивери, алюмінієвий задній бампер, верхній майданчик також алюмінієвий, ящик для зливу алюмінієвий, ящик інструментальний з лівого боку теж алюмінієвий. Застосувавши цей комплекс заходів, ми отримали масу, яка дасть змогу без проблем провозити 33 куби дизеля нашими дорогами через ваги, які автоматично, як ви знаєте вже, зважують напівпричепи. Також проектувальники зробили правильне розважування згідно з нашим законодавством на провідну вісь тягача і на сам візок. Усі кронштейни, які кріплять цистерну до рами, були додатково пропрацьовані та посилені спеціальними укріпленнями, які, скажімо, допоможуть її експлуатувати в умовах практично повного бездоріжжя. Замовник захотів роздільний злив зі шлангом-перехідником. Тобто на ваш розсуд може встановлюватися центральний зливний колектор із підключенням на один трьохдюймовий роз'єм. З лівого боку на цистерні два пенали по 6 метрів для зливних шлангів. Тобто можна також на ваш розсуд зробити два пенали додатково з правого боку цистерни. Ось цей маленький інструментальний алюмінієвий ящичок для інвентарю. За ящиком знаходиться кронштейн для запаски. Кронштейни теж укріплюються, оскільки реалії експлуатації не дають змоги використовувати стандартні кріплення. Скажу вам одне найголовніше: кращого співвідношення ціни та якості, ніж у цьому виконанні на ринку України, навряд чи ви знайдете. Усіх, кому це цікаво, прошу, будь ласка, звертайтеся до фахівців нашої компанії. Залюбки відповімо на всі ваші запитання. Номери телефонів ви знаєте. Гарного вам дня!